Одне фото і 4 дні в лікарні. На Буковині грибник вирішив сфотографуватися з гадюкою. Зловив її, а вона його вкусила. За декілька хвилин хлопцю стало важко дихати, в нього опухла рука, але змію він не відпустив. Захопив її з собою в лікарню, аби медики знали, як його рятувати.
Ці вихідні Сергій вирішив провести на природі. Із дружиною та сином поїхали в Сторожинецький ліс по гриби. Гадюку Сергій побачив в траві, вона їх не чіпала, спокійно повзла поруч. Але чоловік вирішив, що обов'язково повинен з нею сфотографуватися.
Ползла, и все. Біля дороги. Уже шел уже обратно домой. Хотел поймать, поймал, сфотографировался, она вырвалась. Увидел, что большие зубы, уже понял, что что-то не то.
Вже за декілька хвилин чоловікові стало погано. Дружина обробила рану і повезла його до лікарні. Медики взялися його рятувати. Кажуть, що випадок досить складний, тому що через стрес та паніку зміїна отрута дуже швидко поширилася організмом. Але те, що чоловікові надали першу допомогу і, найголовніше, доставили вчасно до лікарні, врятувало Сергія.
Страшно, когда дышать трудно было. Трудно дышать, глотать не мог. Вспотел. Думал, что уже почувствовал, что-то не то, это точно.
І ми завжди готові, маємо необхідний запас медикаментів і обов'язково забезпечені проти зміїними сиворотками, тому що введення цієї сиворотки – це, будемо говорити, основний метод лікування саме укуси змії.
Цього року це перший подібний випадок на Буковині, адже зазвичай гадюки не нападають на людей. Якби не любов Сергія до екстремальних фотографій, цього також не сталося б. Але рятувальники попереджають, найголовніше – не панікувати і знати, як правильно собі допомогти.
Якщо є така можливість, можна спробувати самому видалити отруту з рани. Це можна з допомогою простого способу, можна буде відсмоктати цю отруту, але при цьому потрібно пам'ятати про те, якщо в людини, яка буде надавати допомогу, є якісь рани в роті, то цього робити не можна, тому що людина сама може опинитись в небезпечній ситуації.
Змія ж, яка вкусила Сергія, проживши добу в лікарні в пластиковій пляшці, благополучно дісталася додому. Її вирішили відпустити на волю, адже вона в цій історії також жертва. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.